Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки.
Байки, байки, це супер клас.
Супер клас.
Сірки, сірки, сірки.
Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено.
Де перевершено.
Байки, байки.
Байки, байки, дитяче кіно.
Дитяче кіно. Байки, байки.
Байки, байки, дитяче кіно.
Дитяче кіно.
Байки!
А ти хто взагалі? Я ж вдома була.
Нас сюди перевезли?
Нас хтось викрав?
Мені снилося морозиво. Це точно не школа. І не садочок.
Та ясно, що це магазин. Дивіться, шафи, столики, стільці, дивани. Як ми тут з'явилися? Нічого не розумію. Це сон? Ущипніть мене. Ой! Це не сон, це реальність.
Біжимо додому. Алло, ми тут. Гей, хто-небудь!
Вони нас ігнорують. Вони нас просто не бачать.
Що відбувається?
Треба спробувати інші двері.
Та відчини вже.
Вони заклинилися.
Дверця карпризня у ляльковій шафі.
Не знаю чому, але нас тут зачинили. Навіщо? Що ми такого зробили? За що? Ніякої логіки. Прокинулися у салоні, один одного не знаємо. А, воно рухається!
Ви потрапили у простір нездійсненних бажань. Щоб вийти, згадайте, чому ви тут.
Що воно сказало? І які ще бажання?
Може, треба згадати? Що згадати?
Та я вже нічого не розумію.
Треба шукати вихід негайно.
Щось я не бачу інших дверей. Може, треба шукати вихід крізь меблі?
Шафа сама зачинилась. Вона жива. Дивіться, пуфік рухається.
Що тут відбувається? Він з нами грається, він хоче нас наздогнати. Рятуйте, воно мене з'їдає! Та це просто диван, не бійся.
Тоді чому він рухається і все навколо?
Ми бігаємо по колу, наче нас повертає назад.
Пам'ятайте, що сказала сфера? Згадайте, чому ви тут?
Треба заспокоїтись та подумати.
Чому саме салон меблів?
Згадала, мої батьки хотіли купити диван саме тут.
А ми ліжко.
А у нас шафа поламалася.
А ми хотіли стілець червоний. А я маму настільну лампу просила купити.
А ми ще не знаємо. Мама казала купити щось, але я ще не вирішила. То, може, це через меблі?
То, виходить, усі ми хотіли щось купити?
Так, купити саме у цьому салоні.
Але ми не знайшли на це час.
Може, саме тому ми тут опинилися.
Залишається тільки одне. Якщо ми тут прокинулись, то треба тут і заснути.
Та як тут заснеш після цього?
Просто заплющуй очі.
Треба заспокоїтися.
Треба згадати свій дім, свою кімнату та своє ліжко.
Давайте разом. Один, два, три, спимо. Чому я тут сама? Де всі?
Ти маєш знати, чого хочеш тут купити. Сон триває, поки не вирішиш.
А що мені хотіти? Я не пам'ятаю.
Цей столик дуже зручний, розкладний, легкий і ціна приємна.
Скоріш за все, ми його купимо. Правда, Марійко? Марійко! Ти заснула, поки я вибирала.
Я заснула?
Дивись, який гарний столик. Як тобі?
Він саме такий, як треба.
Цей диван гарний. Як тобі?
Згодна, беремо.